Величезний всім привіт, вітаю вас в Єва. Так, щоб я не забув, який магазин. Ще хочу вас повідомити, можливо, може я щось оговоритися. Не звертайте уваги, тому що спека і, знаєте, третій магазин чи четвертий. Можу не те, що щось сказати, не звертайте уваги, будь ласка. Ось, тому що спека і дуже багато магазинів знімаю, деколи вже плутаюсь. WoW вихідні 18, 19 та 20 в магазині Єва. Кешбек 80%, це взагалі шикарно. Ну, звісно, що я не все зможу зняти, але на самі популярні товари, які ми з вами <clears throat> користуємось, тобто порошки, пом'якшувачі. Зараз підемо на косметику, я вам покажу самі найкращі знижки. Все підряд, звичайно, що не буду показувати. Так ми показую загальним планом картину. Можете зробити паузу, подивитися. Дуже хороші ціни. До речі, зі знижкою. Не йде по повній ціні. Бачу, що зі знижкою йде кондиціонери для білизни. І ще на другий день вам нараховують кешбек на вашу карту 80%. Це надзвичайно крута акція, товар зі знижкою і кешбек 80%. Тобто кошти ви можете потратити, витратити на наступний день на ваші покупки в магазині Єва. Також хочу вам окремо подякувати за ваші коментарі. Це окремо дуже вам всім дякую. І дуже дякую вам за ваші вподобайки. Тайт 196 гривень акція в Єві. Так, персіл капсули 11 капсул 199 гривень зараз. Гель 269, 850 мл. Кіонен 1,5 літровий 149, 129. Аліс Гуд 143. Хто прав цим гелем Аліс Гуд, можете залишати коментарі, як він справляється.
Ціна на касі не відповідає ціннику?
Лоск 159,
Звернись до персоналу магазину.
850 мл. Так, Аріель 285. І ось такий 179, літр 100, також літр 100. Да, це дуже хороша ціна на нього. Дуже хороша ціна. Колор. Ось літровий, бачите, літровий стоїть 285 гривень. Так що, кому потрібен Аріель, зверніть увагу на цю акцію. Капсули Перво для чорного 134, 12 капсул. І капсули Кіонен 16 капсул в акції 159 гривень. В акції капсули Лоск, Колор і ароматерапія 159 гривень.
Ваніш в акції 81 гривня і кешбек 80%. Кьонен 50 гривень і також кешбек 80%. Навіть на маленький ваніш в пакетиках теж знижка, ой, теж кешбек 80%. В акції Фейрі 57,90. Ну, минулого тижня Фейрі був трішки дешевше. Да. Хороша ціна ще тримається на Фейрі піну. Можу сказати, що дуже хороша, вона мені дуже подобається. А великий Фейрі, літр 350, 139 гривень. Таблетки Фейрі для посудомийних машин, 17 таблеток. А ось ці, я думаю, що будуть вигідніші. Дивіться, 27 таблеток, на 10 таблеток більше і ціна 244. Таблетки для посудомийної машини Фініш 32 штуки, теж зараз в акції. Таблетки Сомат, теж зараз в акції, 24 штуки. І таблетки Кьонен для посудомийної машини 20 штук. Сіф 47, 48 гривень маленький. А ось великий 42 гривні 50 копійок, півлітровий. Доместос 98,50. І ось цей чорний Доместос антиналіт. Гель для інтимної гігієни літо. Один купуєте, другий отримаєте в подарунок. А точніше сказати, один по ціні двох. Бачите, я казав, що жара 2 по ціні одного. Жара, як на мене. Так, 2 по ціні одного. На всі гелі літо 2 по ціні одного. І також гель для інтимної гігієни Umbrella також 2 по ціні одного. Вав вихідні, знижка на всю жіночу гігієну Umbrella 40% від звичайної ціни 18, 19, 20. Підгузки трусики для плавання зараз в акції Huggies. Також знижка 18, 19 та 20 туалетний папір п'ятишаровий на Зеву 50% знижки. Знижка не до 50, а рівно 50% знижки. Половину ціни вартості. Вологі серветки Greenway.
Вологі серветки Greenway з клапаном в упаковці 100 штук. Сніжна панда, двошаровий туалетний папір, 4 рулони в упаковці. Сніжна панда, серветки паперові, двошарові, 150 штук в упаковці. Серветки Greenway, теж двошарові, 150 штук в упаковці, 37-38 гривень. Шампунь Clear 133. Old Spice Head and Shoulders, будь-який 147. Набір для чоловіків, шампунь Syoss і моделюючий віск у подарунок. Шампунь йде з дозатором 750 мл, дуже хороша ціна. Знижка на шампуні Dove, зволожуючий. Знижки на шампуні Fructis 144 гривні. Також маски Fructis від Garnier 209 гривень, 400 мл. Шампуні Fructis 400 мл 108 гривень. Шампуні Syoss 100 гривень, 440 мл і бачу по 109. Маски для волосся Syoss вагою 500 мл, зараз 248 гривень. Syoss масло, олія, живлення та блиск 100 мл. Шампуні Nutrivox 170 гривень зараз зі знижкою, 385 мл. Шампуні від About зараз теж з хорошою ціною 400 мл 66,90. Відновлююча маска для волосся 300 мл. Зверніть увагу, великий шампунь Шампту 600 мл для об'єму, в кого тонке волосся. Також спрей About я ще пропустив. Для будь-якого волосся можна вибрати. 74 гривні, 150 мл. Засіб для очищення шкіри голови з вугіллям About.
Шампуні IQ Code півлітрові, Італія. Спрей ламінуючий блиск 150 мл IQ Code. Маски для волосся IQ Code 500 мл, вироблено в Італії. Лінійка Wella, лаки для волосся 179 гривень. Мус для укладки волосся 179 гривень. Бачу, ще якісь лаки по 170. Четвірка для екстра сильна фіксація. Так. Go to Be. Лак для волосся 300 мл. Гель для укладки волосся. Лак для волосся Wella 123 гривні і Wella Mousse також 123 гривні. Тафт 107 лак і піна 106. В акції фарба для волосся Рябіна 56,90 плюс подарунок. Акція на фарбу Колібрі 1 плюс 1 дорівнює 3. 28,99 ціна на фарбу. Фарба Портфоліо 45 гривень 30 копійок зараз. Garnier Color Naturals 84,90. Garnier Color 115 гривень, 1 плюс 1 дорівнює 3. Палет 75 гривень, 1 плюс 1 дорівнює 3. Сйоз 111 гривень, 1 плюс 1 дорівнює 3. Schwarzkopf Brilliance 215 гривень, 1 плюс 1 дорівнює 3. Excellence Creme від L'Oreal 175 гривень, 1 плюс 1 дорівнює 3. Фарба Syoss Oleo Intense 162 гривні, 1 плюс 1 дорівнює 3. L'Oreal Casting Creme Gloss 220 та 295 гривень, 1 плюс 1 дорівнює 3. Зі знижкою зубна паста від торгової марки Himalaya 66,90 і кешбек 80%. Також акція на Sensodyne зубну пасту і кешбек також 80%.
На всю пасту Sensodyne 80% кешбеку. На всю пасту <laughs> Parodontax 80% також кешбек. А зубна паста Лакалут теж не залишилася у стороні, 80% кешбеку. Знижки на зубну пасту Colgate, зубна паста в асортименті і кешбек 80%. Паста Blend-a-med також підпала під кешбек 80%. Зубна щітка Доктор Морган, жорстка щетина. А ось такі зубні щітки Доктор Морган, дві штуки, середня жорсткость. Зараз можна купити набір за 42 гривні. Акція на зубну щітку Colgate. Зубна нитка Доктор Морган 50 метрів. Дуже хороша акція на всю парфумерію. Дивіться, вся парфумерія. Givenchy, Лазель, Лолу, Кастаньєт. 80% кешбек до 18, 19 та 20 чоловічі парфумовані та туалетні води. А також вони йдуть зі знижкою, не по повній вартості, і ще можна отримати кешбек. Ну, я думаю, хороша. Теж хороша акція. Приємно вразила Єва. Я ходжу оцю нюхаю Кензу. Так, можна? Я нею зараз подуханюсь. Ну, якщо стоїть пробник, можна ж подуханитись, правда? Вона зараз дорога, але колись теж на неї буде знижка. Буде знижка, я прийду теж подуханюсь. Один. О, ось так. І ось так. Ой, друзі, вона мені дуже подобається, крута. Дуже крута. Ось так вона має дивитись. Ну, тут, звичайно, наклейки не бути, не має бути. І вона через скло, через баночку читається назва, через водичку. Дуже освіжаючий класний аромат на літо. Ну, хоча літо вже закінчується. Ну, Єва теж не обійшла стороною і дівчат, і жінок. Теж знижка 80%. Зі знижкою парфуми і 80% кешбек на жіночі парфумовані та туалетні водички.
Тільки подумай, управдом. Він тільки в Єві. Правдому, а ванну чи ні?
Хто знає про цю штуку? Дезодорант кришталевий, натуральний, не містить барвників, не містить спирту, не залишає слідів, не порушує роботу потових залоз, вистачає на дуже-дуже довго. Він дійсно крутий. Хто має такий дезодорант, хто ним користується, залишайте коментарі, чи дійсно він крутий. Зараз він в акції 67 гривень. Так, торгова марка UTRQ. 18, 19 та 20 кешбек 80 на засоби для догляду за тілом. Дивіться, тут Нівея, на ось Нівею дав, ну, все, що торкається тіла, <laughs> рук, ніг, обличчя, здається. Все йде кешбек 80%. Дуже хороша знижка на About маска. Так, здається, там не 50 мл, а більше. 60 мл, да. 60 мл, і ціна її зараз 99,90. Хороша знижка на ампули для обличчя. 10 штук ампул 99,90. І ось цей крем також зараз з хорошою знижкою About. Крем суфле з ліпосомами. Косметика Patricia Ledo зараз зі знижкою в Єві 50% від звичайної ціни 18, 19 та 20 серпня. І ще подарунок. Знижка 50% від звичайної ціни і ще можливість отримати подарунок.
Разом з Єва. Якщо в тебе є карта лояльності Єва Мозаїка і величезне серце, заходь на сайт GNT, отримуй будь-яку суму бонусів.
А я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба і всього-всього найкращого. До зустрічі!